Добрий вечір усім. Це «Післямова» і, як завжди, з цікавим гостем ми говоримо про щось цікаве. Банальщина, тавтологія, але це правда. Адже суть нашої розмови буде в цікавості до спорту і про його розвиток, контактні єдиноборства, айкідо. Здрастуйте вам, Руслан Покотило, президент Федерації айкідо Житомирщини. По-перше, як воно бути президентом з великої літери П?
Здравствуйте.
І, по-друге, скільки років вже нашій федерації?
Ну, нашій федерації на сьогоднішній день виповнилось вже як федерація це вже п'ять років, а як айкідо в місті Житомирі, то ми вже, мабуть, спочатку як спортивний клуб розпочинали свою діяльність, один, який розрісся в велику структуру, спортивну структуру, то діяльність свою федерація веде з дев'яносто восьмого року, тобто це вже сімнадцять років. Ну, а на питання, як бути президентом, то досить цікаво, цікава робота, але дуже відповідальна, тому що в обов'язки президента входить, ну, не просто бути лицем і найкраще, мабуть, цьому виду спорту в цьому місті, ну і вміло, правильно скерувати роботу тренерів, організувати всі ці заходи, які проходять за період навчальний, за рік. Ну, тобто досить відповідально і навіть сказав би, що складно.
Наскільки е, зараз розвивається айкідо у Житомирщині, на Житомирщині і наскільки є цікавість до цього е, виду єдиноборства? Адже якщо порівня, порівнювати спортивний розвиток загалом, так, то ну, немає футбольної команди, так, е, проблеми у плавців, немає стадіону належного, щоб люди бігали. Е, зараз люди йдуть займатися айкідо, є належні зали для цього і кваліфікаційні е, от, особи, які є тренерами, сенсеями, так, правильно?
Сенсей, так, з японської вчитель перекладається як сенсей. Ну, на сьогоднішній день, мабуть, нема такого виду спорту, який не стикається з якимись труднощами в процесі своєї роботи. Комусь не вистачає якоїсь матеріальної бази, комусь не вистачає якихось коштів для того, щоб прийняти участь в тих чи інших заходах і більш розвивати. Ну, мабуть, із тими ж самими проблемами стикаємося саме і ми, тому в цілому, наскільки це можливо, стараємося що власними силами, що е, за підтримки якихось батьківських комітетів. Е, Приємно відзначити, що на сьогоднішній день з нами розпочало більш тісніше співпрацювати наше управління міське в сім'ї, молоді, спорту. Ну, намагаємося, стараємося зробити все те для того, щоб даний вид мистецтва ще більш був популяризованим в нашому місті, залучити ще більше дітей, молоді, юнаків, підлітків до даного виду спорту. Тому як заняття айкідо, я вважаю, не саме погане заняття, <laughs> що може, ну, виховати в дитині, в людині, займаючимся ті якості, які на сьогоднішній день так потрібні. І, ну,
Ви про що конкретно? Самозахист, так?
ну, самозахист – це якби одна із частин того, що під собою підрозуміває слово айкідо чи дане мистецтво. В основу якби даних назви вложено не тільки вміти дати здачі, чи це, сюди вкладено також поняття виховання духу, виховання характеру, виховання сили волі, цілеспрямованості, всього того, що, ну, в собі і обособлює якби заняття східними єдиноборствами.
Якщо о, взяти айкідо, взяти карате, так, у нас в Житомирі, в Житомирі ще є і карате, е, в чому ви вбачаєте, можливо, перевагу айкідо, або ж е, чи не слідкують от за рівнем розвитку видів певних єдиноборств у Житомирі? Є собі карате є, є собі айкідо є. От скільки дітей займається у вас, наприклад, і чи порівнювали ви, наприклад, от скільки ходять на карате у нас дітей? І чи не переходять, до речі, там, з карате на айкідо, а айкідо, а, не буду, піду краще карате, там легше. Є таке?
Ну, звичайно, якби ведемо статистику, порівнюємо, наскільки наш вид єдиноборства став більш популярніший за минулий рік чи за ще попередній рік. Тобто, ну, ми в цьому напрямку працюємо, вивчаємо, робимо це саме для того, щоб виключити якісь свої помилки в роботі в цілому. А сказати, що краще і, чи що більш популярніше, це складно. Тому якби, ну, нема такого поняття, що карате гірше, айкідо краще, чи навпаки, айкідо гірше, карате краще. І те, і те в собі несе виховання в східних традиціях. Тут можна буде більш правильно сказати, популярне то навіть не єдиноборство, а тренер. Якщо тренер досвідчений, він може зацікавити дитину чи там займаючогося, розвинути в ньому любов до даного мистецтва, то в такого тренера і є і послідовники його діти, до нього йдуть на тренування з задоволенням. І такого тренера, ну, і батьки також не будуть втрачати, вони будуть держатися його, будуть намагатися робити все для того, щоб це дитя відвідувало це тренування, тому що, ну, якби якісний тренер, він дає якісний результат роботи. А тренер, у якого е, на тренуванні скучно, який не підготується до тренування зарані, а чи прийде виснажений. Ну, другими словами, діти це, це дуже відчувають, і відчувають і темп тренування, і характер тренування, тобто і відношення тренера до групи в цілому. То у такого тренера і послідовників, як правило, один-два, або навіть якщо в навчальному році е, і набирається велика група на популяризацію самого виду єдиноборства, то на протязі навчального року ця група стає дуже все, ну, все більш рідіше, рідіше, якщо тренер не дає, ну, достатньо матеріалу, стає нецікавим.
Ну, то у дві тисячі п'ятнадцятому році ви відчули, що більший наплив людей, от за статистикою? Чи цей рік пішов на спад з приводу, наприклад, подій в країні?
Були моменти, які наталкували нас на такі думки, що, можливо, буде впливати стан в країні в зв'язку з, з подіями на Сході, з подіями в цілому в місті, з, взагалі з атмосферою якоюсь, яка на, на сьогоднішній день нас оточує. Но, як показує статистика, в цілому картина не стала гіршою, в принципі, вона навіть стала більш кращою. Може, це пов'язано з тим, що е, наша федерація працює в напрямку розвитку своїх тренерів, тобто е, стараємося залучити наших тренерів до різного виду семінарів, тобто відправити, залучити тренерів, ну, до свого розвитку, саморозвитку. Ну, тобто ініціюємо і заохочуємо їх різними моментами, то, що може собі дозволити федерація. А так, в цілому, якщо взяти порівняння е, прошлого року, то десь відсотків на двадцять е, зросло кількість займаючихся у нас в федерації.
Це, до речі, стосується лише дітей, чи дорослі також приходять?
Є різні вікові групи, але на сьогоднішній день, е, не знаю, з чим це пов'язано, е, популярність даного виду мистецтва десь, якщо взяти вік від і до, то це від чотирьох до десяти років. Це найбільший процент наших займаючихся. Уже трошечки більш дорослі взяти, якщо відсоток десь від шістнадцяти і старше, то на сьогоднішній день у нас федерація це десь до десяти відсотків. Можливо, це пов'язано з тим, що батьки, ну, саме в цьому віці більш приділяють увагу дітям і саме таким моментам, що виросте з цієї дитини. Ну, і намагаються якнайбільше в неї вкласти.
Одне з останніх масштабних подій, дійств у нас в Житомирі з приводу участі молодих, юних, <clears throat> як правильно, бійців айкідо.
Можна і так сказати.
Давайте скажемо так, бійців айкідо за організації айкідо Житомирщини. Це був фестиваль східних єдиноборств «Цвіт сакури» у телецентрі. Наша знімальна група там була. Якщо ви й досі не знаєте, які види контакту припустимі в айкідо і що це взагалі таке, дивіться сюжет просто зараз.
Житомиряни мали змогу насолодитися цвітом сакури. Фестиваль айкідо із такою назвою відбувся у Житомирському телецентрі, де клуби «Самурай», «Торнадо», «Кайкен», «Бушидо», «Гатана-Рі» та «Хікарі» показали основні прийоми. Володіння майстерністю самозахисту продемонстрували і найменші учасники. Усього у фестивалі взяли участь близько ста п'ятдесяти дітей, наймолодшим з яких було по чотири роки. Організатори «Цвіту сакури» кажуть, на меті мали популяризувати здоровий спосіб життя та, звичайно ж, показати досягнення своїх вихованців.
Цей вид мистецтва в собі несе, мабуть, саме ті якості, які на сьогоднішній день потрібні нашій молоді. Це любов, гармонію, вміння захистити себе. Основний напрямок нашої діяльності – це направлення, робота на здоров'я, здоров'я займаючихся. А кожен вже, хто відвідує заняття, в своїх тренуваннях знаходить щось індивідуально для себе.
Руслан каже, для когось айкідо – це мистецтво, а для когось – спосіб життя. Тренери клубів впевнені, заняття боротьбою дисциплінує дітей.
Прежде всего, это собранность, потому что дети современные, к сожалению, рассеяны, здоровье, конечно. Ну и гармония в душе, чего очень не хватает не только детям, но и взрослым.
Незабаром юним спортсменам доведеться демонструвати своє вміння і на міському турнірі, який відбудеться двадцять п'ятого квітня. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, телеканал ес ка один.
Нашого сенсея і тут, і там показують. Отже, є у нас клуби, так? Декілька клубів айкідо, і чим вони різняться, яка структура взагалі, і чи кожен співпрацює з федерацією, всі вони під егідою, під егідою Федерації айкідо Житомира?
Так, федерація на сьогоднішній день нараховує шість клубів, які входять в нашу федерацію. Кожен з них має в собі, ну, якби обособлення, мабуть, характеру тренера, який викладає. Кожен тренер намагається виділити свій клуб в таких моментах, як досягнення, досягнення в турнірах, які проходять у нас в місті, досягнення, які проходять у нас на, на рівні країни. Тобто, ну, у кожного клубу є можливість показати результат підготовки, підготовки саме, ну, тих дітей, тих залів, які відвідують той чи інший клуб. Тобто, ну і я думаю, що, ну, якби здорова конкуренція то є здорове явище, і в спорті також. Тому в цілому, якби, перед тренерами і стоїть задача е, зробити з кожного клубу, якби виховати, вірніше, в кожному клубі якомога найбільш талановитих спортсменів, ну і показати ці результати на таких от заходах, як фестиваль.
А скільки їх, до речі, цих клубів і скільки є тренерів, які пройшли вже свій шлях і стали кваліфікованими спеціалістами?
Ну, сьогодні, на сьогоднішній день це шість клубів. П'ять з них працюють на території міста Житомира, шостий в Коростишеві, в місті Коростишів. А кількість тренерів, кожен клуб налічує від одного до трьох тренерів, які мають. Тобто є на кожному клубі є старший тренер, є керівник клубу, і є учні, які проходять підготовку в перспективі бути тренером. Тобто, ну, ведеться робота на те, щоб підготувати якомога більш кваліфікованих кадрів і дати можливість розвивати даний вид спорту.
Кожен клуб займається в окремому залі, так я розумію?
Звичайно.
Тобто проблем із фінансуванням немає. Є зали, де на постійній основі клуби виховують бійців.
Ну, на сьогоднішній день все те, що в місті відбувається з приводу айкідо, тобто це все, в принципі, лежить на плечах федерації. І фінансування залів, і закупівля матеріальної бази, розвиток цього всього, в принципі, це все те, що ми намагаємося вирішити на сьогоднішній день самостійно. Ну і як результат, то, що цей вид все більше і більше набирає популярності, я думаю, що ця робота робиться правильно і, і в правильному напрямку.
Скільки зараз коштує батькам привести дитину займатися айкідо?
Це залежить від рівня підготовки тренера, перш за все, і від умов того залу, в якому діти займаються. Від двохсот до трьохсот гривень, в залежності, що це за зал, які ми там можемо запропонувати для займаючихся умови. Тобто, ну, все це впливає на ціну на місяць.
На місяць, так? двісті-триста на місяць. Тобто десь в середньому, як сходити до тренажерної зали, так? Але ж і, як я розумію, не обов'язково вчитися, грубо кажучи, битися, так? Ходять люди просто підтримувати фізичну форму.
Ну, зрозуміло, що культура айкідо при цьому має освоїтись, тому що, ну, тоді можна просто до зали піти. Але ж е, наскільки айкідо от розвиває? От людина хоче не лише захищатися, навчитися, але й схуднути, наприклад. Це реально у вас зробити?
Кожен в заняттях знаходить щось своє. Тобто, ну, поняття айкідо – це дійсно, ну, якби бойове мистецтво. Але для когось це може бути бойове мистецтво, для когось це е, образ життя на російському, мабуть, так воно буде звучати. Е, для когось це просто приємний колектив, в якому він себе відчуває приємно. Тобто прийти, розрядитись трошки фізично, попрацювати, скинути ту ж, якщо йому мішає якусь зайву вагу. В цілому кожен знаходить для себе щось своє.
Але тренерів це влаштовує, що одні хочуть досягти спортивних досягнень, а інші от просто от ходять.
Діло в тому, що робота з кожним займаючимся фактично ведеться індивідуально. Звичайно, тренер намагається залучити, заохотити, більш правильно сказати, займаючого до всіх тих заходів, які відбуваються в клубі, в федерації. Тобто це і участь в змаганнях, тому що, ну, саме участь в всіх цих моментах, що проходять, змагання, фестивалі, турніри, поїздки, вони дають можливість людині ще, ще більше спілкуватися, ще більше знаходити нових друзів, ще більше собі ставити якісь цілі, до яких спортсмен буде рухатись. Тобто, ну і є такі варіанти, коли просто людина ходить і ходить для здоров'я.
А скільки коштує на змагання поїхати, наприклад?
Ну, якщо змагання проходять за пределами міста Житомира, то федерація наймає автобус, тобто і собівартість автобусу розподіляється, як правило, між тою групою, яка їде, тобто вона складає, ну, його чисту собівартість. Ну, в цілому, в цілому це все залежить від того місця, куди ми їдемо. Найчастіше наші поїздки відбуваються це безпосередньо в місто Київ. Або вже до нас приїжджають сюди займатися, не займатися, а відвідувати турніри, змагання на базі Житомира, тому що, ну, у нас в Житомирі є можливість, ми співпрацюємо з кафедрою фізичного виховання агроуніверситету нашого, у них дуже гарна база, великий зал з трибунами, де ми можемо прийняти ще більшу кількість команд, тобто провести, провести змагання на високому рівні. З якоюсь періодичністю ми їздимо до Києва. Тобто, ну, є у нас на сьогоднішній день, якщо взяти Україну в цілому, то от, якби всі великі такі заходи спортивні, і саме по айкідо, проходять у нас або в Житомирі, або в Києві.
Виховний масштаб айкідо можна відчути, переглядаючи ваш сайт. Е, є, значить, Дитячі, оздоровчі, як це правильно назвати, те, що влітку у вас відбувається,
Оздоровчі семінари.
оздоровчі семінари. Тобто дитина може поїхати відпочити, я так розумію, і ще щось додатково отримати, якісь навички. Як ви, як це відбувається і як зорганізуватись, от, наприклад, як ви будете організовувати це цього літа?
Ну, якщо ми візьмемо на прикладі літо дві тисячі чотирнадцятого року, то в прошлому році ми возили наших спортсменів, їхніх друзів, їхніх батьків. Тобто у нас це був якби фізкультурно-оздоровчий семінар для всіх бажаючих. Хто мав бажання, хто мав можливість, їздили в Карпати і відпочивали саме в Буковелі. В прошлому році нам вдалося це зробити як ніколи вдало, тому що вийшло залучити і спеціалістів досвідчених, і я маю на увазі тих спеціалістів, які організовували майстер-класи для всіх відпочиваючих. Тренерів була можливість вивести туди так, щоб вони працювали з дітьми. Тобто ми для відпочиваючих, помімо занять самих тренувань, які відбувалися на свіжому повітрі, в горах, це було досить і приємно, і красиво, дали можливість відвідати або відчути, що таке рафтинг. Для більш меншого покоління це були походи з ночівлею в горах, тобто у нас було, ми брали обладнання, все для того, щоб наші діти, батьки з дітьми, тобто ми виводили групу з ночівлею. Так відвідували дуже багато екскурсій. Ну, тобто відпочинок був дуже насиченим. І, тобто, опять, ми проводили статистику, незадоволених у нас, ну, все одно є якийсь маленький процент, але в цьому разі у нас його майже не було.
Вибачте за мій матеріалізм, але все ж це дорого чи ні?
На сьогоднішній день, скільки це буде складати, я сьогодні ще не готовий сказати, тому що ми ще не підписали контракт з пансіонатами в цьому році. Ну, в прошлому році це складало приблизно від дві з половиною до дві тисячі сімсот гривень. Якщо взяти в порівняння те, що ми мали на попередні роки, а на попередніх роках ми їздили до Криму. Під Феодосією у нас була база, куди ми могли привозити своїх відпочиваючих. То Крим був фактично в ті ж самі гроші, але дати всього того, що ми дали в Карпатах, в Карпатах ми дали це, ну, в декілька разів більше, в декілька разів воно було цікавіше, тому що, ну, я думаю, що Взагалі це все пройшло на досить високому рівні. У людей була можливість і купатися, і гірські прогулянки, і все-все-все, що можна пов'язати з активним спортивним відпочинком.
Ще одна інформація на сайті, ну і в сюжеті ми бачили, двадцять п'ятого квітня відкритий чемпіонат Житомира з айкідо, також один з наймасштабніших, мабуть, заходів, так? Що там і чи можемо ми, звичайні люди, як глядачі, туди прийти?
Так, двадцять п'ятого квітня буде проводитися відкритий чемпіонат міста з айкідо, в якому приймуть участь, ну, всі ті клуби, які входять до федерації. На даному турнірі будуть приймати участь вихованці від наймолодших від чотирьох років. А прийти подивитись, звичайно, це все якби є можливість, тому що, ну, саме в цьому залі, а буде турнір проходити в залі кафедри фізичного виховання, як я сказав попередньо, там є трибуни, є балкони, де можна прийняти і команду підтримки, і батьки зможуть подивитися на досягнення своїх дітей. Ну і прийняти гостей, ті, кому це буде цікаво, прийти подивитися в цілому на досягнення вихованців.
І щодо всеукраїнського рівня, які перспективи у нас в цьому році і коли? Коли можемо їх оцінити реально?
Як кульмінація цього навчального півріччя, тобто ті найкращі команди, ті найкращі спортсмени, ну, я маю на увазі чи в командному заліку, чи в індивідуальному, будуть мати можливість на сімнадцяте травня приймати участь в Кубку України. Він буде проходити в Києві. Ну, після сімнадцятої будемо мати результати, де айкідо на сьогоднішній день найкраще розвинено, найкраще поставлено, де тренера за цей період більше приклали, приклали зусиль. Ну, взагалі будемо бачити результат.
Не вбачайте в цьому провокацію, але ви для початківців, для дітей маленьких, який клуб порадите з житомирських для початку занять?
Діло в тому, що кожен клуб має свої якби відмінності, і поганих тренерів у нас немає. Порадити, порадити можу, що, мабуть, ну, батьки, коли шукають клуб для заняття, вони, перш за все, більшість, вірніше, батьків розглядають це з точки зору місця проживання, щоб це було зручно. А тому саме в кожному мікрорайоні міста у нас є де по декілька секцій, де одна, але в цілому якби по всьому місту є секції. А ті батьки, які більш детальніше підходять до моменту, куди віддати дитину, і їм не стільки важливо, щоб це було саме біля будинку, а вони шукають тренера. Тренера з вже склавшимся ім'ям, з певним досвідом, з результатами якимись. Тобто, ну, це все у нас відбувається більш, мабуть, в такому понятті, як сарафанне радіо. Тобто батьки рекомендують одні, другим, третім. А так в цілому сказати, що цей тренер краще, цей гірше, ні, тому що, ну, всі тренери, які у нас, всі це досить досвідчені люди, досвідчені в спорті, досвідчені в тому, що мають фізкультурну освіту, педагогічну. Ну, всі кваліфіковані.
Без цього ж не можна, так?
Безпосередньо, тобто людина, яка е, займається, скажімо так, опять же, з дітьми, вона має його, його до чогось рухати, вчити, а не калічити. Тобто ці всі люди, всі тренери у нас мають освіту.
Тобто, тобто сенсей, дефіс педагог, мабуть, що так.
Е, можливо, не у всіх, якби, спортивних клубах, я маю на увазі не айкідо, а взагалом.
Мгм.
Це є за основу. Але в нашій федерації ми намагаємося цей критерій, щоб у нас працювали саме спеціалісти, якби ставити на одне із самих найперших понять. Тобто, коли ми беремо людину на роботу.
Дякую вам за плідну розмову. Друзі, наберіть в інтернеті у пошуковику Айкідо Житомир, і якщо ви хочете навчитися обороні себе і східний дух, щоб пронизував вас, як пронизує гілочку сакури, як вам метафора, наберіть і подивіться, один з видів східних єдиноборств, який невпинно розвивається у нас у Житомирі. І якщо вам сподобається, є люди, які будуть вами опікуватися. Я вам бажаю, щоб розвиток не зупинявся, щоб належне фінансування, втретє я згадаю цей матеріалізм, у вас було. От. Ну і вам здоров'я і миру для того, щоб тренери у нас свою планочку тримали.
Дякую.
На все добре. До нових зустрічей. Це була «Післямова». Залишайтеся з нами і надалі, і нехай щастить.